Всіх вітаю! Сьогодні у нас на обзорі мікропереключатель М П одинадцять. Ось так він виглядає, схожий з М П першими, М П третіми. Бачимо, підходять до нього срібні проводи. Самі вихода також срібні, але всередині у ньому містяться контакти з металу платинової групи, такого як паладій. Є також попадають з паладієм. Бачимо, маркіровка К, значить, окрім срібла, ще є паладій. Ось так вони виглядають. Наподобі ось М П один один, він також містить метал платинової групи, такий як паладій всередині. Так що, якщо вам попадають такі переключателі і до них іде в'язка проводів, бажано, щоб була велика, тому що провода, друзі, всі срібні. Де їх і в чому використовують такі переключателі, я не знаю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.